Ютуб канал Містер Лідер представляє сучасні можливості для розвитку дітей та подає поради батькам, педагогам, які опікуються розвитком дитини раннього та дошкільного віку. Ви ще не підписались на наш канал? Посилання на Ютуб канал Містер Лідер можна знайти внизу під відео. Серія Гортаємо книгу, призначена для дітей 2-3 років. Вона містить 5 тем. Які вивчаються упродовж тижня. У світі казки. Подорож у світ книг. Казка Перший день літа Ребеки Еліот. Казка «Як звірята дощу що породіли Ольги Зубар? Казка Наталі Забіли. Пригоди з автобусом. 365 днів діти розвиваються, щоденно вивчаючи нові теми, аналізуючи дії, чинки, проявляючи лідерські якості. Використовуючи містер-лідер сканбук, можна здійснити моніторинг розвитку дитини за трьома складовими: когнітивною, емоційною, поведінковою. Це дозволить виявити soft та хат skills сучасними експертами. Ми щоденно впевнено крокуємо до інновацій. Інноваційна, безальтернативна онлайн-платформа щоденного планування Містер Day дозволяє по-новому зануритись в освітній та виховний процес. Посилання на онлайн-платформу Містер Day вміщене під відео. Ютуб канал Містер Лідер на шляху до впровадження інновацій та лідерства опікується розвитком дітей раннього та дошкільного віку, а значить, є на часі. Підписуйтесь на канал містер лідер, занурійте світ цікавого та корисного!